Збір кукурудзи 24-го року розпочали. Це в нас поле от коло лісу. І зараз покажу, що свинота зробила з цим посівом. От ми їдемо, от такі льошки у них, вони його просто цей посів унічтожили. От крайочок у нас вони оставили, може, і от таке от ізріжене, все витоптали, вибили. Сука, тварі безпринципні. Отак. Ну, але все одно треба позбивати хоча б ці жуляки. І потім переїдемо, вже покажемо, де будуть нормальні гарні поля і що воно буде показувати, як. Але й тут доволі непоганий був посів. Але після свинок тупо не осталося ніхіра. От ми зараз край відбиваємо і будемо трошечки проходимо. Немає нічого, все втоптане. І було просто безполезно щось з ними робити. Та що розвертаємося, тут смисла немає далі йти. Це все придискуємо. Та й на тому буде посів пшенички, навірно, організуємо. Нагадую, сьогодні 24.08. 24 сьогодні. Так що всіх з праздником, а ми працюємо. От воно. Все затоптане, закоцане, лисина.